Триває 254-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на всіх напрямках та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за минулу добу українська армія наблизилася до рекордної позначки та знищила 840 одиниць особового складу противника. Зазначимо, востаннє рекорд був побитий 29 жовтня, коли російські окупанти втратили 950 людей. Всього ж загальні бойові втрати противника на 4 листопада орієнтовно склали 74 840 осіб особового складу, 2750 танків, 5580 бойових броньованих машин, 1772 артилерійські системи, 391 реактивна система залпового вогню, 201 засіб протиповітряної оборони, 277 літаків, 258 гелікоптерів, 1450 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4174 одиниць автомобільної техніки та 155 одиниць спецтехніки. Найбільших втрат ворог зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямках. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.